Як за одну хвилину вигрузити 1,5 тонни землі мокрої? Дивіться, показую. Нагрузив землю, тут вожу. Земля мокра, хто возив, то знає, що це біда, вона тяжка тріндець. Прицеп. Показую, як скоро, легко і просто він вигружається у мене. Прицепчик самосвал. Показую, як робить. Одною рукою знімаю, одною вигружаю. Дивіться, тут в мене що, фіксується на трубі, все максимально просто. Опа! Торк, трубу витягнули. Ні гідравліки, нічого. Легким движенням руки, як то кажуть, прицепчик наш перевертається. О! І земля практично зійшла. Зараз від'їжджаю і показую, як воно згружається моментом. Як то кажуть, легким движенням руки загружений прицеп землі перетворюється в купу землі. Тепер фрезою пройти, розрівняти і все. Зашибісь. Так що робіть собі самосвальчик, не пожалієте. Робиться легко і просто, кому цікаво, пишіть, потім знімлю детальніше. Цьому прицепові, між прочим, вже 13 років. Ну, в принципі, мотоблокові так само. 13 років мотоблокові, 13 років прицепові.